Вельми знаковим є те, що на теренах Дніпропетровщини саме ось в такий час на зламі, сказати так можна, політсистем, з'являються нові моделі народовладдя. І ось такою моделлю, ми вважаємо, з'явилась поява на Дніпропетровщині такого спочатку неформального, а далі більш формалізованого в юридичному плані об'єднання представників незалежних громадських організацій, активістів, молоді, просто авторитетних небайдужих людей. На сьогоднішній день це виглядає як Громадський сектор Дніпропетровщини, спілка незалежних громадських організацій Дніпропетровщини. Кадрові призначення є тим лакмусовим папірцем, за яким будь-який пересічний громадянин, будь-яка бабуся в селі зможе визначитися, а хто ж ця людина, а де вона була раніше, а чим вона займалася, які в неї результати роботи і чому вона з'явилась на посаді.
Я хотів би розпочати з того, що у нас ще немає закону про люстрацію, але ж події, які дуже стрімко йдуть по нашій країні, вони спонукають до того, щоб громадськість знову не була приспана і фактично впливала на ті кадрові призначення, які люди прагнуть, які хочуть бачити. Зараз нами проведено декілька таких засідань з такими вже затвердженими формами люстраційними. Департамент освіти і науки ми затвердили пана Сиченка і рекомендуємо ці посади для того, щоб вони увійшли в облдержадміністрацію. Ну і подивимось, кого будуть призначати. Тому оцей контроль, це от конкретно по департаменту освіти і науки. По департаменту медицини ми ще поки не можемо навіть викликати нині діючого керівника пані Гінзбург, вона на лікарняному. Тому я хотів би попередити нині діючих керівників, які залишаються на своїх посадах, я маю на увазі керівників департаментів, що вони обов'язково повинні пройти народний контроль, так би мовити, бо фактично без цього ми не побачимо якості нової влади, про яку так багато говорять. Також нами були заслухані претенденти на посади голів райдержадміністрації.
Солонянська, пан Федорчук, був затверджений нашою комісією. Межевської. Ну, я буду скоріше, бо ці люди особисто приїхали, особисто розповіли про себе. Ці посади, ці претенденти були затверджені і надані на розгляд керівнику облдержадміністрації для затвердження подальшого. Але ж, от, якщо взяти той же Дніпропетровський район, куди ми виїздили 1 березня ще до призначення голови облдержадміністрації пана Коломойського, ми з громадськістю виїхали просто на сесію міської ради Підгороднянської. На вході нас зустрів пан Мельник, представник «Батьківщини», який, ну, якби вирішив не пускати нас, громадськість, на слухання міськради. Ну, побачивши, що активістів було чоловік до 10, не то, що ми там силою якось, він, до речі, був екіпірований з наганом, тому, <laughs> може, він був охоронником, я не знаю, але, ну, навіть партія опозиційна «Батьківщина», він очолює цю організацію в цьому районі.
Охороняла регіоналів.
Ну, можливо, да, бо міськрада, вона в основному складається більшість з регіоналів, ну, це зрозуміло на той час, та й зараз. Тому впустили нас до цієї зали, вислухали ми, як розподіляється бюджет. І от зараз я вже не буду втручатися в подробиці, як там бюджет розподілявся. Ми вирішили і наголосили на тому, що ці фактично виїзди громадськості навіть на місця будуть більш ретельніші і громадськість буде пильнувати. Але ж тут питання не в цьому. Зараз от йдуть призначення по районним державним адміністраціям. Правила гри фактично випрацьовані. Ми знаходимося, громадський сектор і всі організації, які входять, депутати. Ця комісія засідає на вулиці Комсомольській, 58. Розташована Близько біля облдержадміністрації і облради в будинку політпросвіти. Кімната 315. Повертаючись знову ж таки до Дніпропетровського району РДА, районної державної адміністрації, вже якось там підкилимно чи кілейно, я от бачу, що навіть на сторінці Facebook вже викладається інформація, що затверджений пан Мельник від партії «Батьківщина», де затвердили його громадські організації, є підписи, але є і противники цього затвердження, але ж знову ж таки освітлення, де протокол, хто був, хто виступав, хто, якби, які були претензії до цього пана. Цього нічого ми поки ще не бачимо.
Стосовно люстраційної комісії, хочу сказати також, що зараз у нас налагоджені зв'язки з люстраційними комісіями в інших областях. Буквально на днях ми отримали листа від Всеукраїнського люстраційного комітету в особі пана Єгора Соболєва з пропозицією про співпрацю. Ще стосовно того, чим займається громадський сектор, у нас створюються комісії, які вже працюють і засідають. Ці комісії направлені на те, щоб доносити до комітетів, які існують при обласній і міській радах, думку громадян. Будь ласка, приходьте, ми раді бачити кожного, ми відкриті для співпраці. І ми зараз дуже і дуже запрошуємо тих людей, які готові не тільки приносити свої ідеї, але також їх втілювати.
Ми ще хочемо, користуючись нагодою, запропонувати нашим шістьом приватним, державним, муніципальним каналам Дніпропетровщини про створення, з одного боку, це народної платформи, де, наприклад, на Вічі чи на Майдані кожна людина може прийти і сказати свою думку в мікрофон під запис, перед публікацією, зразу, як то кажуть, в реальному масштабі часу. І про створення на державному телеканалі 51-му і муніципальному 34-му майданчика громадського телебачення.
Я пересічна громадянка і патріотка нашої країни. Я не могла спокійно спостерігати за ситуацією, яка була в нашій країні, і теж прийшла працювати в громадський сектор. В зв'язку з такою нав'язаною Україні війною і неприкритою агресією з боку Росії, ми вимагаємо від керівництва нашої держави прийняти такі рішення, там, офіційно це визнати той факт, що Україна втягнута в такий конфлікт і знаходиться в стані війни. І терміново вжити заходів того факту, що Захистити український народ від агресора і також розглянути питання про розірвання дипломатичних відносин з Російською Федерацією, вжити також заходів про усунення всіх незаконних військових формувань, які знаходяться на території України. Ну і забезпечити захист інтересів українських громадян на території Автономної Республіки Крим та місті Севастополь.
Сьогодні, саме зранку, саме ось на цьому місці, представники громадського сектору зустрілися з <clears throat> послами Литви, Франції та Чехії і передали наше звернення, нашу позицію з Дніпропетровщини, які посли хотіли почути думку громадськості, широкого загалу. І ми це особисто обмінялися реквізитами і особисто цю думку виказали, сказали. Тому громадський сектор, ми вважаємо, що він іде в ногу з часом. Наша Дніпропетровщина ніколи не пасла задніх, як і раніше є лідером в Україні, як і раніше покаже, що це центр не тільки промисловий, але й науковий, і культурний, і взагалі передовий центр. Хотілося б також наголосити, що ми бачимо, що громадський сектор – це навіть не 100 чоловік, скільки в нас приходить, да, на наші розширені засідання, а не тільки на комісію, це сотні людей, які готові брати участь у місцевому самоврядуванні і особистим прикладом долучатись до народовладдя. Ви знаєте, що це нова якісна форма, якої до цього часу в Україні ще не було. Тому ми бачимо, що в нас можуть бути якісь помилки, якісь, може, збої, якісь організаційні ще недоречності, але в нас є головне. У нас є головне, ми хочемо і будемо кращих із кращих рекомендувати у владу, не тільки когось там не допускати, люструвати, а молодь забезпечувати першим робочим місцем, досвідчених людей брати в тандемі з молодими людьми, рекомендувати їх на посади. Все ж таки ми по крихтам на рівні області зібрали самодостатніх, активних з громадської позиції людей і фахівців. Тому що у нас є і молодь, і пенсіонери, у нас є кандидати наук, у нас є професори, які активно долучаються. І що нас дуже радує, до нас приходять зараз і підприємці, і бізнесмени. І ми відчуваємо, що у нас буде певний ресурс. Ми почнемо з мас-медійного ресурсу. Ми дякуємо і вам сьогодні, що ви долучилися до цієї співпраці з громадським сектором, тобто з громадськістю Дніпропетровщини. І я думаю, що цей млинець, як то кажуть, перший блін не комом. Я думаю, що ми на вірному шляху.